Бальзамін кімнатний. Назва бальзамін перекладається з латині як нетерплячий. Родом він з субтропіків Африки і Азії. Вперше бальзамін з'явився в Європі у 1596 році. Він дуже популярний по всьому світу, а люблять його за те, що бальзамін абсолютно невибагливий, цвіте практично постійно, а розмножити його досить просто. Він отримав безліч інших назв, таких як вогник, вічноцвіт, недоторка, а також Ванька мокрий, яку він отримав через те, що на кінчиках листочків можуть утворюватися краплі рідини після того, як підвищується вологість. Його листя досить м'ясисте, має хвилясті краї зелено-червоного, зеленого або бронзового кольору. Стебла можуть досягати у висоту від 15 до 50 см. Це залежить від сорту. Листя у довжину 8-12 см овальної форми. У рослини бальзамін квіти знаходяться в пазухах листочків. Залежно від сорту, бальзаміни можуть бути різного кольору, окрім блакитного і чисто жовтого. Можна зустріти сорти з рожевими, червоними, білими, помаранчевими, ліловими квітками. А ще вони можуть мати плями або смужки. Також є гібриди із різнокольоровим листям. А самі квіточки плоскі, діаметром до 4 см, без запаху і з шпорами. Після того, як бальзамін відцвіте, у нього утворюється плід зеленого кольору. А потім, коли він дозріє, плід стає коробочкою, в якій розташовується насіння. Якщо до коробочки із насінням легенько доторкнутись, то вона розірветься і насіння з великою швидкістю розлетиться в різні боки. Ця рослина теплолюбна. У зимовий період комфортною температурою для рослини вважається 10-16 градусів і 18-20 влітку. Якщо градусник показує у квартирі більше плюс 20 градусів, то слід збільшити вологість в приміщенні, наприклад, оприскувати рослини з пульверизатора. Бажано зволожувати бальзамін вранці і ввечері, але при цьому постарайтеся, щоб краплі води не потрапляли на бутони. Бальзамін може зростати як в кімнаті, так і на балконі або на садовій ділянці. Його часто можна зустріти на вікнах дитячих садків і шкіл. Для гарного самопочуття бальзаміну потрібні волога та напівтінь, хоча він добре переносить і сонце. Основна умова для успішного вирощування бальзаміну у квартирі – це недопускання пересушування рослини. Ґрунт в горщику повинен залишатися вологим, проте застій води не бажаний. Застояна вода провокує появу маленьких мошок. Влітку бальзамін слід поливати через день, взимку 2 рази на тиждень. Якщо ви пропустили момент поливання і квітка сильно зів'яла, спробуйте її рясно полити.
Буває, що через кілька годин квітка оживає. Але в будь-якому випадку це значно послаблює рослину. Потрібно не допускати сухості субстрату. І якщо ви бажаєте, щоб його цвітіння було безперервним і рясним, то тоді йому просто необхідне яскраве світло. Буде достатньо кілька годин на добу. В період цвітіння і активного зростання, які припадають на квітень-листопад, треба підживлювати рослину добривами раз на 2 тижні, а у зимовий період кількість внесених добрив потрібно знизити до мінімуму або не підживлювати взагалі. Для підгодівлі підійде добриво для квітучих рослин. Бальзамін рекомендують пересаджувати раз на рік навесні. Після пересадки рослина омолоджується, дає нові пагони і краще цвіте. Але пересаджувати бальзамін краще в горщик, який не набагато більший попереднього. Якщо пересадити бальзамін у великий горщик, рослина витратить всі сили на ріст і кущіння, а ось квіток потрібно буде чекати досить довго. До ґрунту бальзамін невередливий, йому підійде звичайний легкий субстрат для квітучих рослин. Найпопулярнішим способом розмноження бальзаміну є живцювання. Для цього слід зрізати найздоровіший і красивий пагін, а краще декілька. Поставити їх у воду, причому вони повинні бути глибоко занурені у рідину, інакше вони засохнуть. Зрізані живці завдовжки повинні бути приблизно 8-10 см. Як тільки рослина пустить коріння, саджанець сміливо можна висаджувати в добре зволожений ґрунт. Другий метод розмноження бальзаміну – насінням. Він використовується, як правило, більше для садового бальзаміну. Кімнатні види, як правило, вирощують лише з живців.